Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас другий день завозу, ціна за кілограм 355 гривень. Частину своїх знахідок я вам вже показала в одному з своїх попередніх відео, а зараз таке от продовження, і сьогодні буде дуже багато сумок і взуття. Розпочну я традиційно з одягу. Знайшла ось такий жакет, він повністю з вовни, 100% вовна. Щоправда, він чоловічий, але інколи чоловічі піджаки дуже круто сідають і на жіночу фігуру, додають якоїсь такої родзинки образу. Щоправда, це не той варіант жакету, адже все-таки хочеться, щоб він був оверсайз, а не був ось такий от в обтяжку, як цей. Загалом піджак дуже класної якості, в ідеальному стані, без жодного дефекту. Був би він ось такий прямий, не приталений, можна було б його купляти. І взяла до примірочної ще ось такий жакет в бежевому кольорі, він тонкий, тобто це такий більш літній, весняний варіант. Взяла його через суперсклад, адже тут є 53% шовку і 47% льону. Підкладка 100% ацетат. Жакет в 42-му або ж 12-му розмірі і, в принципі, дуже навіть непогано ліг по фігурі. Хотілося б, можливо, трішечки, щоб він був пряміший, адже тут є такий невеликий натяк на талію, це мені в ньому не дуже подобається. А загалом він в ідеальному стані, без жодного дефекту, взагалі новесенький. Ну і якість тут просто не перевершена, склад тканини ви бачили. Надзвичайно рідко мені трапляються жакети шовкові. І взяла до примірочної ще ось таку вкорочену куртку від PLT, це італійська фірма, не надто дорога, але вони шиють трендові сучасні речі, тому час від часу вам їх показую. Окрім того, тут непоганої якості тканина, денім, вказано, що це 100% котон, і він хорошої щільності, має курточка добре тримати форму. Куртка справді не висить як якась тряпка, добре тримає форму, вона йде вкорочена для весни, для літа, непоганий варіант джинсовки. Ось так підігнула я светр свій, аби краще вам показати. З джинсами на високій посадці дуже класно вона виглядає. Але знову ж таки, хоч чорний колір я дуже люблю, часто його ношу, все-таки джинсову куртку хотіла б в традиційному блакитному або синьому кольорі. І взяла до примірочної ще ось таку куртку. Тут розмір вказаний XS, і в неї дуже цікавий відтінок синього, такий як брудний синій, синьо-сірий, можна так його описати. Це фірма H&M, багатьма улюблений бренд, хоч і мас-маркет. Я, в принципі, теж люблю цю фірму. Склад тут традиційний для деніму 100% котон. Ну, хоча інколи буває так невеликий відсоток еластану додають, особливо в джинси. Ось така от курточка дуже цупка, гарно тримає форму. На мене, щоправда, вона маленька і колір такий от дивакуватий, не знаю, з чим його носити. Ось бачите, у мене такі темно-сині джинси, але вони все одно світліші, ніж ця куртка.
І ще взяла до примірочної ось таку куртку-бомбер, вона більш в такому підлітковому стилі, можна сказати, навіть шкільному. Були актуальні такі куртки минулого сезону, і це у нас фірма Bershka, розмір XS. Знаю, що більшість моїх підписників все-таки любить класику, традиційні речі, але інколи вам показую і спортивні, і кежуальні, аби трішки розбавити свої відео. Я думаю, так, аудиторія у мене різна, у кожного свій смак, тому намагаюсь показувати вам все-таки і спорт, і класику. Куртка доволі якісна, Bershka непоганий бренд, непоганий мас-маркет, окрім того, курточка в ідеальному стані. І гляньте, який светр знайшла, він такої цікавої в'язки, має такі вставки, косички і ніби в'язаний як на виворіт. Тут дуже класний склад, у складі є вовна, розмір 42 або 12. Вовни тут 55% і 45% котону. Прям натуральний склад, і сама тканина дуже м'яка, дуже приємна до тіла, вовна абсолютно не колюча. Светрик йде такий от оверсайз легкий. Відтінок у нього теж приємний, такий шоколадний, осінній, якраз зараз такі кольори заполонили, ви бачили, напевно, усі магазини, усі мас-маркети, тому він дуже виглядає навіть в тренді. Мені не дуже подобається, що в нього відкрите горло, і, власне, це мене зупинило від покупки, але його ціну я вам обов'язково скажу, потім я його поважу. І ще ось такий светр взяла до примірочної, цікаве поєднання світлого і темного бежевого кольору, і тут така от ялинка йде. Светрик, можливо, навіть і чоловічий, але теж хороший склад, бірочка така от затерта, 12-44 розмір, але все ж таки можна прочитати, що у складі є 5% альпаки, також котон і нейлон. Ну і ось такий светрик має вигляд в примірці. І, судячи по рукавам, він все-таки жіночий, вони не є надто довгими і, в принципі, він чудово ліг по фігурі. Стан у нього, в принципі, непоганий, хоча ви бачили бірку, видно, що светр БУ ношений, але ковтунців немає, якихось там затяжок немає. Дуже навіть у нього гарний стан, мені, в принципі, подобається. Дуже тепленький, дуже комфортний, все-таки альпака дає своє. І ще взяла до примірочної ось такий светрик від Topshop, це вже такий більш сучасний варіант, він з такими от рваностями. Такий він виконаний у стилі Balenciaga, вкорочений, але дуже класного, він такого насиченого жовтого кольору, гірчичного. Щоправда, склад тканини тут поганенький, 100% акрил, акрилові светра я практично ніколи не купляю, вже навіть не пригадаю, коли останній раз купляла собі светр з акрилу. Хоча, якщо розглядати варіант для одного сезону, то, в принципі, годиться. Хоча конкретно цей светр я б не купляла, він не зовсім так в моєму стилі, і він все-таки на мене замаленький, дуже тісний. І взяла до примірочної ще ось таку гачковану накидку, блузу, сорочку. Це 100% бавовна, котон, повністю натуральна. І колір у неї дуже цікавий, такий приглушений, зеленкуватий, проміжний між сірим і зеленим. І стан у неї чудовий, але я не зовсім люблю такий от романтичний стиль, я б, напевно, собі б таку не купляла. Хоча як знахідка, як на мене, дуже цікава і оригінальна ця блуза.
З одягу це була моя остання знахідка, але обіцяла вам озвучити ціни. Отже, светрик, де було у складі більше 50% вовни, заважив на 174 гривні, а жакет, у складі якого був шовк, заважив на 135 гривень. І переходимо до взуття. Взуття показую вам теж вагове. І тільки подивіться, які були черевички. Це у нас 39 розмір, вказано, що вони з натуральної шкіри, з натуральної замші. Дуже вони цікавий принт, такий анімалістичний, плямисті вони, срібні, дуже акцентні, дуже цікаві для любителів тих, хто так любить до себе привертати увагу і шокувати навколишніх. Давайте подивимось їхню ціну, заважили вони на 239 гривень. І ось ці черевики, тільки подивіться, який це бренд, це Timberland, дорогущий бренд, і вони з натуральної замші також. Власне, вони в дуже навіть непоганому стані, єдине, що замазані. Замазана у них підошва, тобто видно, що вони ношені, але інших дефектів на них не було. Ось такі ще були цікаві черевички від New Look, такі от Chelsea, але вони не з натуральної замші, це такий як текстиль був. Це у нас Угі, але це не оригінальний ак і не натуральна замша. І ще трапились мені ось такі цікаві кеди, це конверси, і вони з натуральної шкіри. Переважно вони текстильні, а ось ці, бачите, шкіряні ще й з такими от закльопками металевими. Стан у них теж дуже хороший, явних дефектів немає, намагаюся роздивитися розмір. І тут у нас вказано 39,5. Ну, на мене вони будуть трішечки великуваті, і, якщо чесно, мені не дуже подобаються ось ці такі от металеві закльопки. Загалом вони прикольні, і те, що вони шкіряні, це такий от великий плюс, мають класно носитися. Бачите, п'ятки не затерті, носки теж не затерті, і царапинок на них немає, жодної царапинки немає. Загалом класні. А заважили вони на 245 гривень. Загалом кілограм сьогодні коштує 355 гривень, це другий день завозу. Дивимося з вами далі. Ось такі цікаві, як лофери, без п'яток були, такі як шльопанцями йдуть. Прям дуже щось таке от оригінальне, видно, що дуже якісні, вони виконані з натуральної шкіри. Цікаве поєднання, контрастне, таке от білого і чорного. І подивіться, які класні були Nike, 38,5 розмір, вони йдуть текстильні, в чудовому стані, такий от сірий колір. Мені здається, їх просто потрібно попрати, і вони будуть як новенькі. Загалом взуття сьогодні мене шокує, і гляньте, що знайшла, це Дізель, дорогущий бренд. Ви, напевно, знаєте, скільки таке взуття коштує в магазині. Напевно, щонайменше 10 тисяч воно може коштувати. Це чоловічі кросівки з натуральної шкіри, але в них була пожовтіла підошва. І ось такі от новесенькі кеди від Vans в такому яскравому, насиченому помаранчевому кольорі. По підошві видно, що вони абсолютно не ношені, тобто нові.
Справді, просто шикарний вибір взуття. Ось такі ще новенькі кеди, хто любить такий квітковий принт, дуже яскраві, акцентні, літні. І ось тут ще у нас теж такі от яскраві кеди в блакитному такому дуже насиченому кольорі. Найбільше, звичайно, тут спортивного взуття і взуття спортивне абсолютно нове, були ще ось такі чорні кеди. І це у нас чоловічі кросівки від Polo, теж хороший якісний бренд. І тут дуже часто поруч із взуттям розвішують різноманітні сумки, і тільки гляньте, яка була сумка у вигляді курки, вона йде така як резинова. Ось тут вказаний бренд, я гуглила, власне, цей бренд спеціалізується на таких от цікавої форми сумках. Сумка, до речі, в ідеальному стані, без жодного дефекту, ручки цілі, сумка також цілесенька. І ще була ось тут така от величезна сумка шопер, теж в ідеальному стані, в базовому такому сірому кольорі. Вона, щоправда, не шкіряна, це замінник і не має коротких ручок у неї. І ще ось така малесенька цікава сумочка з такою от вставкою, знаєте, як піджаки шиють, і ось тут така от цікава вставка на сумці. Сумка також в дуже хорошому стані, така вона компактна, на одній довгій ручці можна носити її на плечі через плече. І була ще ось така зовсім мініатюрна сумка в білому кольорі з таким тисненням під рептилію, з дуже цікавою ручкою, зробленою з намистинок у вигляді таких от перлинок, в ідеальному також стані. І давайте я вам все-таки ще покажу взуття, а потім з вами перейдемо до ящика з сумками. Дуже схожі дві пари лоферів, одні чорні, другі темно-сині, обидві пари не з натуральної замші, а вони такі як текстильні. Тут ось такі ще були кросівки від Nike, щоправда, підошва пожовтівша в них, і ось ці непогані такі от високі теж кросівки, комбіновані, поєднання білого і блакитного. Ось такий тут бренд вказаний, стан у них хороший. І тільки подивіться, що ще знайшла, це ще одні кросівки від дорогущого бренду, суперякісного бренду Diesel в такому чорному кольорі. І стан у них просто чудовий, тільки гляньте, носики не збиті, п'ятки не затерті, жодних царапинок немає, це натуральна шкіра. Ось тут можна прочитати розмір, це 39,5, я їх приміряла, на мене, на жаль, вони замаленькі. Ціну магазину я вам вже озвучувала, спортивне взуття, от кросівки кеди цього бренду можуть коштувати 10-12 тисяч, а загалом зимове взуття може коштувати і цілих 20 тисяч, тобто це справді дорогий якісний бренд. А давайте глянемо, скільки ж вони заважили тут в секонд-хенді. Думаю, ціна буде копійчана, адже вони не є надто важкими, всі вони такі от брендовані, тобто це точно оригінальна річ, і заважили вони на 266 гривень. І давайте ще разом подивимося на сумки. Була ось така, на перший погляд, шкіряна сумка, але насправді ні. Тут на бірці можна прочитати, що вона у нас з поліестру. Це у нас фірма F&F, красивий шоколадний у неї колір, форма багету.
І тільки подивіться, яка сумка цікавої форми була, як тут зроблений замок. Він не зверху, а йде так якби з одного кінця в інший. Вона має три просторих відділення. Посередині відділення найбільше, яке защіпається на замок. Щоправда, тут підкладка, як ви бачите, помальована ручкою, але на бірці можна прочитати, що сумка з натуральної шкіри. Стан у неї доволі хороший, трішки у неї затерті кутики. В принципі, можна підібрати фарбу і якось це замалювати. А сама якість тут дуже хороша, бачите, яка от сумка, така от шкіра зерниста у неї. І заважила вона не так вже й багато, 174 гривні. І тільки гляньте, ще яку сумку знайшла, вона теж з натуральної шкіри. Дуже цікава фактура цієї шкіри і колір такий от гірчичний, незвичний для сумки. Бірок тут немає, але очевидно, що це шкіра і, можливо, це хендмейд, можливо, сумка пошита вручну. Бачите, як в неї необроблені краї. Така вона грубуватого такого пошиву, але справді дуже оригінальна. 245 гривень заважила. Це ось така підліткова сумочка, вона як з вельвету, з такою от вишивкою в ідеальному стані. Така от сумка-почтальйонка. І ще була ось така сумка, зроблена під Стеллу Маккартні, але це просто копія, навіть жодної бірки на ній немає. Вона з екошкіри йде ще й тут внизу з якимось дефектом. Ось така була величезна сумка від River Island. Вона в ідеальному стані, дуже в неї така цікава фактура, вона тверда, така от дуже добре тримає форму і дуже містка. І ось така от кольорова ще сумка, вона, якщо не помиляюсь, з натуральної шкіри, хоча, можливо, і замінник. Ось такий от бренд, часто він трапляється в секонд-хенді. Це якась вінтажна сумочка і ще ось такий от срібний клатч, теж непоганий варіант. Що ж, на цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підтримати мій канал, а хто ще досі не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтеся. Тут дуже часто виходять відео, і відео всі присвячені, звісно ж, секонд-хенду. Пишіть в коментарях, що вам сподобалося, що не сподобалося, можливо, що б ви хотіли ще побачити в моїх оглядах в секонд-хенді. І до нових зустрічей!